Всім привіт! А особливо привіт моїм друзям за кордону, які питають, як мені живеться в Україні зараз. А якщо ви десь в танку, двозначно, якби повномасштабне вторгнення, війна і вимкнення світла. Тому, ребят, без цього в мене нічого немає. Так що зараз я розповім свою. У мене просто вимкнулась камера, тому що в мене мало пам'яті на телефоні. Тому що я сьогодні домонтувала влог шкільний, шостий з Польщі. Але ладно, поки я очищала пам'ять, я трошки заспокоїлась, і тому менше негативу буде в тому, що я скажу. А по-перше, обкладинку для шкільного влогу з Польщі шостого я робила цілий день. Тому що зранку я сиділа дві години в підвалі, потім я сиділа на роботі, потім я приїхала додому, світла немає. Так що ця обкладинка зроблена просто неймовірними зусиллями. От, що я ще хочу сказати. А мабуть, я перейду до суті, тому що негативити я не хочу вже. <laughs> Дякую, мені вистачає. Все-таки, давайте поговоримо про те, як зберігати менталочку в такі дні, коли немає світла, і взагалі настрій чисто сидіти і думати, за що. Коли ти думаєш про те, що ти міг би типу сидіти з світлом, там, зі всім, чим треба, але ти зараз живеш так. Типу, можна сказати таким людям, та виїжджайте і живіть спокійно, але ж ви не розумієте повністю всю ситуацію. Наприклад, я, ймовірно, не буду виїжджати через те, що в мене тут все життя. За кордоном в мене парочку друзів і все. Ну так, давайте зберемо пару порад, як зберігати менталочку. Перша порада. Навіть в найтемніші часи знаходьте хоча б п'ять речей, яким ви будете вдячні. Наприклад, зараз я хочу почати сама це казати, тому що я трошки ух, отак от, знаєте, себе почуваю. Мабуть, перша річ, яка на мене дивиться, це точно не хочу подякувати за малу кількість пам'яті на телефоні, а хочу подякувати за павербанк і за те, що я можу зараз все-таки бути якось в нормальному стані через те, що я можу в телефоні почитати книжку, подивитись завантажені відео, подивитись галерею, а, можливо, ще один влог, типу, змонтувати, якщо вистачить сил <laughs> і менталочки там. Друга річ, яку я вдячна, це, мабуть, тому що зараз немає тривоги. Третя річ, в мене всі речі попрані, абсолютно всі, і це, мені здається, просто щастя. Четверта річ, за яку я хочу бути вдячною, це я не голодна. Я поїла, в мене в холодильнику є їжа, Супер. П'ята річ, за яку я хочу бути вдячна, це моя цілеспрямованість у створенні відео. Навіть при умовах вимкнення світла, сидіння в підвалі, і все одно якось умудрилась зловити зв'язок і опублікувати його. І доробити обкладинку. <laughs> От, е, друге правило зберігання менталочки при таких ситуаціях я не придумала, але обов'язково, якщо згадаю, то буду вам розказувати. От, е, отак от без негативчика вирішила розповісти, тому що його і так багато. Мабуть, всім дякую за увагу, мені більше нічого додати. Або для тих, хто хоче ще мене трошки послухати. Я сиділа і замислилась дійсно про те, що чому я так живу. Чому? <laughs> Ну, типу, хіба так повинні жити люди? Хіба я так хочу жити? Чи це просто певні ситуації, які мені треба пережити? Це всі відповіді, на які в мене немає відповіді. Ой, ці всі запитання, на які в мене немає відповіді. І не знаю, коли я на них знайду відповідь, але зараз я намагаюсь більше часу приділяти саме своїй голові. Ну, по моєму зовнішньому вигляду, типу, все зрозуміло. Можете писати в коментарях, що я просто скатилась. Фу, боже мій, помийте голову з вимкненням світла і водою. От, я не знаю, вдягайся гарно, спасибо, люди. Я знаю, що я виглядаю як бомж. Давайте дивитись правді в очі просто. Отака я крива коса, але вже яка є. Я читаю зараз багато книг. Я зараз розплачусь, чесно кажучи. Да, ті самі позитивні люди, які роздають поради, а потім просто після зйомок плачуть. Ну, так не завжди відбувається, але зараз, типу, реально сльоза отак от накатується і важко дуже. Ну, так я читаю зараз багато книжок, я дивлюсь багато подкастів. Останнім часом, я не знаю, як так співпало, але дуже багато цікавих ютуб-каналів, ютуб-подкастів відкрились. Там непогана інформація, наприклад, один кіноподкаст знайшла. Якщо вам цікаво, які ютуб-канали корисні і цікаві я дивлюсь, то пишіть мені про це в коментарях, я обов'язково засніму вам відео про ютуб-канали, які мені дуже подобаються. Так, мабуть, все. От шість хвилин наговорила. Все, вистачить. Зараз частина, яка не піде у влог, тому що, мені здається, я і так забагато наговорила. От на камеру мені просто легше так передавати свої емоції, думки, почуття. І да, важко. Але я намагаюсь собі знаходити дуже багато способів дійсно підтримувати себе в такі тяжкі моменти. Відноситись до себе як до найближчої людини, яка в мене є. В цій темряві зараз я одна. І хто мені не допоможе в цій темряві, крім мене самої?
Це дуже добре, коли у вас є поряд близькі люди, які можуть з вами розділити ці дні, допомогти вам. І якщо ви з ними смієтесь в блекаути, дивитесь завантажені фільми або йдете просто в такі моменти в кафешки, якісь, де є і світло, і інтернет, і що ви хочете, і кавусик, звісно ж, <laughs> то це чудово, це прекрасно. Як я проводжу свої дні зазвичай? Я прокидаюсь, зранку я нічого корисного не роблю, типу мені зранку дуже важко зібратись, плюс я останнім часом дуже погано сплю, тому я просто прокидаюсь і їду на роботу. Приїжджаю з роботи і вже там по бажанню може читаю, може от останнім часом шию, намагаюсь шити сумочку. А також м- починаю блокнот вести. Піду поплачу. Да, ребят, напишіть мені, будь ласка, якісь приємності в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати. А, ні, мені не погано, все добре. Все буде супер, чесно, все буде чудово. Да.